Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні неділя, в мене робочий день. Я прийшла на роботу. Робочий день починається о 9, але я прийшла раніше і хочу вам трішечки показати наш магазин. Давно з вами не спілкувалася, бо нема було чого показувати. Так, зараз вимкнемо кавову машину. Запрацювала. Ось так виглядає наш холодильник. Так, орхідейки тут, трішки кімнатних рослинок. Тут безлад трішки, треба навести порядки, повитирати сміття. Що я хочу вам розповісти? На зараз мало знімаю. Чому? Тому що нема чого показувати, чесно кажучи. Вдома все пропадає, квіти гинуть, балкон виглядає дуже, дуже сумно, тому не хочеться навіть це показувати і ділитися ні з ким. По місту також знімати. Ну, по-перше, не хочу світити локації, де є люди, де що у нас там діється, тому що постійно йдуть обстріли. Не хочу, щоб це стало приводом для цих обстрілів, щоб хтось подивився не той, кому треба, і щось погане зробили. Ось. І разом з тим і виглядає місто також сумно, тому що багато хто виїхав, багато чого не працює, стоїть в такому занедбаному стані. Ось, і теж не дуже є що показувати. От. Але деякі підписники мені пишуть, що показує, хто особливо виїхав з Херсону, але живе або за кордоном, або у інших містах України, просять щось розповідати про Херсон, тому що люди сумують, люди хочуть знати, що тут відбувається. Ну, нічого особливого не відбувається. Обстріли і буденне життя, виживання місцевого населення. Ось таке коротеньке відео. Всім всього найкращого. Пока-пока.